Я народилась коло моря, пощастило. Я пахну сонцем та солоною водою. І якось днем я чітко зрозуміла, що море розлилося й стало мною. І як далеко би від нього не тікала, куди б не довелось мені летіти, воно всередині, воно мене залляло, живе й продовжує за звичкою шуміти. Ось, бачиш, пропливла ставридки зграя. Маленький крабик збудував у мені дім, а вздовж долоні камбала хитає мушлі на дні кривим хвостом своїм. І як би сильно я його не виливала, не засипала тоннами землі, вона повернеться у мене грам за грамом, гойдатиме мене на глибині. Я народилась коло моря, пощастило. Я пахну сонцем, водоростями, сіллю. Як добре, що нарешті зрозуміла, я є Одеса, гарна, тепла, вільна.